Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, з ким буде скоро зустріч. Може, навіть побачимо, з якого приводу. Ну, тобто, буду розповідати вам все, що бачу. Так, ось тут, ну тут з величезним букетом квітів. Схоже на чоловіка. Але це, знаєте, для когось дійсно буде букет квітів, а для когось просто сюрприз буде від людини, який, ну, не очікуєте. Чоловіка мені більш за все показують. Все ж таки так і по-інакшому дивлюсь на нього. Схожий на чоловіка з питанням. Це, знаєте, от для когось цей сюрприз буде в питанні, яке почуєте від цього чоловіка. Угу. І це таке, що не дуже довго вам і чекати. Це з'явиться, ну, це з особистого життя. Ви спілкуєтесь, доволі близькі у вас такі відносини. Тут не чужа вам людина. І для когось, дивіться, мені показаний інший чоловік, але від цього ви закриті. І у нього питання, він намагається з вами побачитись, це як робота, ну, десь в соціумі спілкуєтесь з людиною, хоче з вами побачитись, хоче якісь певні виконання обговорити. Тут дві теми в нього є для розповіді, для розмови з вами. Але щось не може зрозуміти, чого не може до вас, ну, як достукатись, десь ви як <laughs> не в зоні доступу для нього. А, тут є літери Р, літера Д, В, З. Як повертається час від часу, от знаєте, а, а зараз можемо поспілкуватись от з такими якимись думками. Ну, все одно він вас десь там побачить, десь буде спілкування. Це не таке, що там взагалі, ну, ніякого не буде. Це як просто затягнеться. Вам не подобається ця людина, от ви як, знаєте, от є щось він для вас такий, як вампіризм енергетичний відчуваєте від цієї людини. Вам не дуже хочеться взагалі спілкування з цим чоловіком. Ну, але ж, я так розумію, що все одно, чи так, чи інакше, а вам десь з ним спілкуватись. Для когось це може бути навіть хтось з сусідів.
Так, ось тут зустріч показана, жінка, за її спиною стоїть чоловік, а розмовляє вона з, ну, для кого як. Для когось це з чоловіком, для когось це жінка якась. Така зустріч, що чоловік буде як чекати стояти, як, ну, там, побалакає, я почекаю. Зустріч така, що зненацька, це не готувались люди, не, не домовлялись до цієї зустрічі, але дивіться, та людина, яку зустрінете, з якою будете спілкуватись, щось дуже довго потім буде згадувати ваше спілкування. Так, ну тут буде зустріч для побачення, тут просто побачення. Тут закохані люди мені показані. Так. Так, по роботі тут ще жінка, ем, як планує з вами зустріч, але вона буде, але це не, ну, може, не в той день, як ви будете дивитись цю філіжанку. Угу. Щасливий, задоволений чоловік, дуже очікувана для нього зустріч. І взагалі щасливий з вами спілкуватись. Ну, знаєте, як коли ви дуже наповнюєте цю людину радістю, отак. Це теж сторона робота соціум. Людина, яка от з вами спілкуючись, про багатьох людей розмовляє, але, знаєте, от як це може бути таке, що ви десь в одному колективі є, але ж виділяє вас серед інших. Ви та людина, яка вдачу приносить йому після розмов з вами, він, ну, знаєте, як більше розуміє якісь ситуації, як краще їх бачить, як краще знає людей чи про людей. Ну, тут корисне з вами спілкування. Так, зустріч одна людина, до неї приходять дві людини.
Одну бачу точно жінка, от інша людина теж для кого як, для когось жінка, для когось чоловік. Ну, тут, тут якісь спільні справи, спільні розмови, спільні пересування якісь, десь ви там чи ходите, чи їздите разом. Бо бачу вас по-різному. В одному випадку йдете разом десь, в іншому випадку сидите разом, але ж при цьому як пересуваєтесь, як їдете. Далі якась затягнута зустріч, але все ж таки чоловік прийде у справах. Ну, щось з пустими руками, але ділова зустріч. Ви щось віддавати навіть будете. Ну, це, наприклад, ви щось готували для людини, там, наприклад, папірець якийсь, і людина прийде, забере. Бо тут так, не затримуючись біля вас. Так, тут хтось складнощі вам робить. Людина, яка ускладнює вам, ну, працю вашу, якісь там справи ви собі плануєте, і через цю людину, більш мені як чоловіча енергія, але, ну, бувають такі жінки, що, так, знаєте, дуже в чоловічих енергіях, тож тут я не буду наполягати. Дивіться, десь як заробляєте разом, це як на роботі. І дивіться як, ну тут, дивлячись, хто слухає, тут у вас були, як, наприклад, близькі стосунки з цією людиною, тобто тут не, не всім підійде. І зараз цих близьких стосунків нема. І якщо про чоловіка казати, то він дуже хвилюється з цього приводу. Знаєте, коли людина не може відпустити цю ситуацію, багато вдачі мав, коли у вас були стосунки. Тепер е, велику злість тримає на вас, що ви, я так розумію, що не, ну, ви відсторонили людину від себе. Буде до вас наближатись, буде, ну тут такі якісь намагання зачепитись за вас.
Ну, тут з ким у вас листування, то поки що воно на рівні листування лишається, але чоловік вже хоче зустрічі. Ну, тут і жінка хоче цієї зустрічі. Може, це по телефону просто розмовляєте, не обов'язково тут листуватись, там смс-ками перекидатися, але ж тут, ну, тут бажання є зустрітись, ну, як побачення влаштувати. І про якийсь сюрприз чоловік тут замислюється. Так. Так, тут скрізь просто от бажання саме чоловіка побачитись. Просто скрізь воно мені розкидано, то я кожного разу навіть не хочу його <laughs> повторювати. Так, інформація, зустріч, в якій чоловік буде надавати інформацію про якусь вже зроблену справу. Навіть дві справи. Тут одна більша за розміром, друга менша, але ж це як про якусь людину буде вам ще й розповідати, про якогось чоловіка. Я не розумію, ви нібито і не дуже знаєте ту людину. Ну, це, може, у розмовах вже чули, так розумієте, про кого мова, але ж ну, не обов'язково, що ви бачили з цією людиною. Ну, якусь інформацію буде розкривати. Далі. Так. Ось тут мені показаний чоловік, але дивіться, ви так спілкуєтесь, ви з кимсь розмовляючи, смієтесь, ви так, знаєте, у гарному настрої. А от чоловік, який про вас думає, і який не має змоги бути десь там поряд з вами, от у нього настрій зовсім інший. І якісь новини гарні будуть, як з кимсь там обговорюватись, він з кимсь зустрічається, спілкується, але думками весь час про вас, про ваш гарний настрій. Тут ревнощі якісь, тут просто якісь ревнощі. Йому здається, що поки він там свої справи якісь там відпрацьовує, то вас хтось розважає, що ви не просто так в гарному настрої.
Ну, у вас там дійсно з кимсь спілкування є, але не ба-, нема такого, щоб, ну, це з кимсь ви просто от розмовляєте, але ж ви не бачитесь з людиною. Але все одно ревнощі є. Так, на перспективу тут можуть бути домовляння, але дивіться, в одному випадку є трошки обмеження, вони трошки згодом вони відійдуть від людини, але може бути така ситуація, що домовились і треба буде перенести трошки цю зустріч. Але вона відбудеться. Тут насправді, знаєте, такі от, таке спілкування між людьми, воно не таке, що немає якоїсь там, знаєте, ну, впевненості в людині. Це просто так складаються обставини. І чоловік, дивіться, тут і чоловік, і жінка. Тут так складаються обставини, що спочатку чоловік думав, що через нього не можна буде, ну, будуть якісь там переноси в даті зустрічі. Але так воно станеться, що через жінку насправді, ну, що у неї там теж якісь свої справи, і тимчасово вона буде пересувати можливість зустрічі. Ну, так мені показано тут. Так, літера І, літера С, літера П. Люди з отакими ініціалами планують з вами зустріч, або це якщо ваші ініціали, то буде зустріч тут. Зараз, хвилиночку, хто це? Ой, не можу вловити, чоловік чи жінка, але людина дуже талановита. Людина, яка вмі... літера У, літера Т сюди ще має відношення, відношення, і, лі... і людина талановита, і людина, поряд з якою у вас якось змінилось або змінюється життя. Може, якісь там спільні зміни проходять у вас у житті. Це, знаєте, коли є спільні теми, спільне... От ви на чимсь свого часу мож, могли зійтись на чомусь спільному і почати спілкування з людиною, або в один той самий час у вас спільні зміни почались, і вони, ну, вони і донині у вас тут відбуваються, але це, знаєте, як Е, є, ну, скажімо, одна там чи дві теми у вас такі, що ну, якось воно вас може і бентежити, і смішити в деяких випадках, що одне й те саме проживаєте, але ви, ви як не є однією сім'єю, але от дуже схожі за якимись там обставинами вашого життя. Ну, тут якось так синхронно у вас один, два, три рази змінювалось все в житті, отак швидко, але встановлювали, ну, як сили потім встановлювали, але ж було що обговорити. Так, ось тут, тут чоловік, два чоловіки між собою там щось зустрічаються, спілкуються. Жінка як очікує на результат цього спілкування. Щось вона так трошки навіть хвилюється. Але дивіться як, тут як була якась розмова з цією жінкою з приводу цієї зустрічі. І от коли ця зустріч відбудеться, коли вона вже завершиться, от ось тут показана ситуація, що жінка буде як, ну, знаєте, як статусно вище для цього чоловіка. Якась ситуація, вона її ніби передбачила, вона її, ну, якось попередження давала цьому чоловікові. І про цю ситуацію він знав від неї заздалегідь. І зміг як відмежуватись від ситуації. Ну, це, знаєте, якось так буде її потім для себе так сприймати. Це ж треба, як вона відчула. Ось так воно виглядає мені. Ну і взагалі-то дуже важлива для цього чоловіка ця жінка. Знаєте, коли те, що вона говорить, йому якось воно, от знаєте, він не пропускає повз вуха, він уважно дослухається до неї, бо, я так розумію, тут вже не одна була така ситуація, коли, коли вона щось так, ну, його попереджала, і так воно потім і було. Тобто інтуїтивно людина дуже така розвинута. І він, знаєте, от він в захваті від її інтуїції. Ну і взагалі подобається, ну, вона і гарна, вона йому подобається як жінка чоловіку.
Тобто відмічає не тільки її інтуїція, все інше в ній теж помічає і відмічає для себе. Так, ну тут родинні якісь зустрічі, розмови, спілкування, тут нічого тут такого, хвилювання, так, якісь там розмови, коли, ну, знаєте, коли люди зустрічаються і там щось обговорюють, щось подобається, щось не подобається. Це, ну, це про життя розмови, це воно у всіх так, не буду на цьому затримуватись. Давайте, що у нас тут? А тут ви з кимсь в дорозі будете, ну, наприклад, щоб зустрітись, вам треба якусь, якийсь шлях подолати, і людині треба шлях подолати. Тобто тут зустріч і прогулянка, чоловік та жінка мені показані. Знаєте, як з келихами чогось. Ну, це може бути як вечірка якась, або, наприклад, там, ну, там, наприклад, зустрілись і взяли собі там по е, горнятку кави, наприклад. Ну, щось таке, знаєте, коли люди ходять, е, спілкуються, але ж при цьому в руках тримають щось, що можна пити. Так. Ось тут біжить, хто, двоє людей, просто от так поспішають, так бігом-бігом. Жінка і чоловік. Тут жінка наздожене чоловіка, він десь поспішає, десь, ну, знаєте, як людина запізнюється трошки, а вона наздожене щось забув. Угу. Ось тут будьте, будь ласочка, уважні, тут хтось з вас спілкується з людиною, яка, через яку ви потім втрачаєте гроші. Воно, знаєте, виглядає так, що от, ну, по-перше, коли щось сплачуєте, намагайтесь робити це так, щоб людина не бачила, не заглядала вам у гаманець. Бо як бачить там гроші, то ну, це якась така є в людині заздрість.
Потім, дивіться, якщо говорить з вами про гроші, ви після цього теж їх починаєте дуже втрачати. У людини таке худорляве обличчя, як витягнуте трошки, темне волосся, і є за її спиною чоловік, не одинока мені вона, ну, будь, хоча будь-ким він може бути, це ж може бути і сином, і братом, ким завгодно. Вона така, знаєте, ніби от турботлива така, ніби і непогана людина, але глазити вміє. І ви потім так і не знаєте, де що взялось, вдачу втрачаєте після спілкування. От спочатку ви веселий чи весела, бо і для чоловіка, і для жінки це підходить, а потім у вас як вдачі не стало. Ви потім встановлюєтесь потрошку, потім щось у вас там змінюється, але деякий час вам складно. Ну, тобто ви навіть, я так розумію, що і була у вас думка, що щось, щось не те, щось, от як побачимось, що щось міняється. Ну, то чого ж ви цю думку не розвинули далі в собі? Зверніть увагу на цю думку, бо воно ж не просто так вам в голову прийшло. Ну, таке. Все, на цьому я закриваю філіжанку. Тут повтори я не люблю озвучувати, а більш нічого такого не бачу. І всім вам дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І будьте в безпеці. Бережіть себе та своїх рідних, близьких. Побачимось. Всім пока.